Виготовлення ID-карток розпочнеться з 12 січня. Міняти паспорт на картку не обов'язково. Втім, її видадуть у разі втрати паспорта і якщо людина отримуватиме документ вперше, тобто в 16 років. А от термін дії такої картки становитиме 10 років.
Ніхто не зобов'язує міняти книжечку уже в січні, в лютому 2016 року. Сроків для проведення обміну документів, для так званої паспортизації, як це було в радянські часи, визначався термін там п'ятирічка і все, і вже паспорт не дійсний. Таких термінів в Україні не встановлено. Населення повинно відчути переваги нового документа і тоді його змінювати.
На картці вказуватимуть перелік даних, як у традиційному паспорті, а за допомогою чіпа зашифрують додаткову інформацію про місце реєстрації, сімейний стан, відцифровані підпис та зовнішність власника. Проте від чіпа можна буде відмовитись.
Світ змінюється, змінюються технології, і в сучасному світі, звичайно, можна користуватися калькуляторами, а можна користуватися комп'ютерами. Так само можна користуватися паперовими паспортами, можна користуватися ID-картками. Я бачу в цьому зручність, звичайно, певні перестороги, але це нормально. Зручність в тому, що, як зазначали, мають щезнути черги, можна буде працювати з електронним урядом.
Водночас, на думку деяких громадян, нововведення може виявитись даремним або навіть небезпечним.
Говорячи про ID-картки і про ті чіпи, які в них використовуються, постає питання захисту тієї інформації, яка використовується, буде записана на цю картку. Тобто, як відомо, ці чіпи вони можуть зчитуватися і без відома користувача, абсолютно по, так би мовити, по воздуху, використовуючи радіосигнал, який передає цей чіп.
А ось думки рівнян щодо заміни звичайного паспорта на ID-картку розділилися.
Наразі я не готовий змінити ID-картку, але, напевно, позитивно ставлюся. Все ж таки буде безвізовий режим з ЄС.
Я готова зробити це, звичайно, як, в принципі, я так розумію, що це ж буде спрощення, ну, в будь-якому випадку простіше. Звісно, я тільки за.
Ну, я поки ще не вивчав детально це питання, як кажуть, і рахую, що в людей повинна бути альтернатива. Все-таки, ну, незважаючи на перехід нашої держави на європейські стандарти, людина повинна мати вибір, як кажуть, і мати можливість користуватися, в тому числі і паспортами колишнього зразка.
Для реалізації цієї ініціативи вже виділено 50 мільйонів гривень, які підуть на встановлення обладнання для виготовлення карток. У Дубно, Сарнах, Кузнецовську, Рівному та Рівненському районі таке обладнання вже встановлено. Далі на черзі Березне, Дубровиця та Рокитне. Юлія Голик, Артем Лаговський. Новини Рівного.